Так, презентацію видно.
О, чудово, дякую. Отже,
Прошу, будь ласка, десять-одинадцять хвилин, як було повідомлено, хай там дванадцять, щоб ми не сильно збивалися з графіку. Дякую.
добре, дякую, я постараюсь вкластися. Будемо таким галопом рухатися по цій презентації. Отже, да, всіх вітаю, я Богдан Мажар, я буду доповідати сьогодні на тему гладкі функції на пляшці Клейна та гомотопії. І ця доповідь присвячена дослідженню, яке я веду з Сергієм Івановичем Максименком в рамках підготовки своєї кандидатської дисертації. І ми насправді працюємо з ним уже майже чотири роки. І сьогодні буде короткий огляд результатів, які ми встигли отримати з цієї теми. Але перш ніж сформулювати результати, давайте обговоримо постановку задач. Отже, зараз одну секунду. Так, отже, перш за все вивчається права дія гладких дифеоморфізмів на просторі гладких функцій на певній зв'язній компактній поверхні. То M – це зв'язна компактна поверхня, під гладкістю ми маємо на увазі це нескінченність. Права дія – це просто дія прекомпозиції. Для кожної такої дії природно виникають стабілізатори та орбіти цієї дії, які ми позначаємо відповідно S та O F. Власне, сама постановка задачі якось коротко описана на цьому слайді. Тобто нас цікавлять гомотопічні типи, перш за все, цих об'єктів стабілізаторів функції F та орбіт функції F. І е, ми, напевно, не будемо вдаватися в цій доповіді в деталі історії цієї задачі, бо вона дійсно е, значна, багато людей працювало над нею, ми, можливо, трошки згадаємо про це. І, е, зокрема, ворота в цю область і взагалі в те, щоб тут займатися чимось осмисленим, відкрили роботи, роботи Сергія Івановича Максименка, зокрема теж, завдяки яким було обчислено старші гомотопічні групи стабілізаторів та орбіт. І, відповідно, для багатьох поверхонь такі гомотопічні типи, які насправді повністю визначаються своїми гладкими гомотопічними типами, слабкими гомотопічними типами, вони були обчислені, для багатьох інших поверхонь вони не були обчислені. І такі, такі поверхні, як тор, як стрічка Мебіуса, як сфера, вони, як, звісно, диск і циліндр, вони вивчалися раніше, вони були вивчені, частина з них повністю, сфера була недовивчена дещо і досі залишається відкритим питанням. І конкретно в цій доповіді, в дослідженні, яким безпосередньо я теж займаюся, ми працюємо з пляшкою Клейна.
Отже, насправді тут варто зауважити, що ми розглядаємо не всі гладкі функції F з класу це нескінченність, але е, насправді довільно хорошу гладку апроксимацію таких функцій, яку ми позначаємо е, F красиве. І що я маю на увазі під довільно хорошу гладку апроксимацію, це те, що цей клас, перш за все, містить в собі функції Морса, про що буде згадано на наступному слайді. І сам цей клас визначається наступним чином. Це функції, які містять, які мають дві властивості. Перша властивість – це в околі кожної критичної точки, своєї критичної точки, росток функції є еквівалентним певному е, е, многочлену, який е, має розклад в певній локальній карті е, наступної форми. Тобто це однорідний многочлен, у якого немає кратних множників, де ми кратністю розуміємо, що вони домноження на скаляр. І, відповідно, друга властивість, яка визначає цей клас, це постійність на компонентах межі. Тобто функція f повинна приймати сталі значення на всіх компонентах зв'язності межі поверхні. Цей клас дійсно він містить функції Морса, і ми знаємо, що функції Морса в сильній топології Вітні є відкритою та щодо множиною в гладких функціях, і більш того, він містить багато інших функцій теж. І на цій картинці це якісь схематичні зображення того, як можуть виглядати множини рівня однорідних поліномів такого типу G, як ми, які ми тут описали, де насправді суттєві якісь суттєву топологічну відмінну поведінку вносить саме, вносять саме лінійні множники. Хоча ми не можемо, звісно, позбутися і квадратичних повністю теж. Тобто, да, для лінійного випадку p дорівнює нуль це просто певні дифоморфні концентричні кола. Для p дорівнює один це ось така ситуація, p дорівнює два, p дорівнює три приблизно такі картинки. Також результати будуть сформульовані в термінах графа Ріба функції F, тому давайте я нагадаю, що це таке. Це, по суті, просто фактор простір поверхні M по компонентам зв'язності множин рівня. І е, наступна картинка може бути використана для ілюстрації цього поняття. Тобто, якщо у нас є, тут під P мається на увазі, наприклад, дійсна пряма, якщо у нас є ось така поверхня, ось такі дивні штани, і функція f діє з цих штанів в цю пряму просто горизонтальними проекціями, то тоді компоненти зв'язності е, ліній рівня мають ось такий вигляд. Якщо ми дійсно візьмемо, е, характеризуємо цей многовид по такій множині. А, да, я думаю, це, я думаю, це зрозуміло, тому давайте рухатись далі.
Також тут ще декілька позначень. D M X – це дифеоморфізми поверхні M, які є фіксованими на X, тобто тотожними. D те саме з сабскриптом I D, це означає зв'язну компоненту в цій групі, де, це, де ми, я не пам'ятаю, чи згадував, ці всі групи ми розглядаємо як топологічні групи з сильною топологією Вітні. Ну, всі групи і орбіти, бо орбіти – це просто множини. Власне, стабілізатор F X – це стабілізатор функції F відносно правої дії, яку ми означили, який, де, де всі елементи цього стабілізатора теж фіксовані на X, або ми можемо формально говорити про те, що це стабілізатор дії групи D M X на, на F. І S I D так само це зв'язна компонента в цьому стабілізаторі. І аналогічно орбіта F X – це орбіта F при дії D M X, і O з субскриптом F – це зв'язна компонента функції F в орбіті. І важливим також є S', який визначається наступним чином. Це всі такі елементи стабілізатора, які, якщо ми їх розглядаємо чисто як дифеоморфізми, вони є стягуваними в одиничний. Власне, на цьому слайді я наводжу деякі посилання, по яким можна подивитися результати попередніх робіт в цій тематиці. І, зокрема, про, про дослідження того, що собою представляють гомотопічні типи орбіти стабілізаторів функцій на диску і на циліндру, можна почитати у, в цій статті Максименка Сергія Івановича про два тор. Ці, ці роботи були зроблені Богданом Фещенком і Максименком Сергієм Івановичем. І, власне, зокрема, можна подивитись цю статтю та інші із серії. Про два сферу цим займалися Сергій Максименко і Анна Кравченко. І стрічкою Мебіуса займалися і закрили це питання Сергій Максименко та е, е, Ірина Кузнєцова. Власне, тут я, напевно, не буду зупинятися на цьому детально, бо дійсно у нас не так багато часу зараз. Тут я хотів би, можливо, оглянути результати про два тор, але давайте, давайте просто рухатимемось далі. Так само результати про стрічку Мебіуса. Власне, перейдемо до обговорення результатів, пов'язаних з такою поверхнею, як пляшка Клейна, з тою, якою ми тут і займаємося. Отже, перше, перш за все, є певний результат, який описує топологічну, топологічне влаштування компонент зв'язності лінії рівня для таких функцій з класу F. І виявляється, що якщо у нас є така функція, то тоді є три різні випадки. Перш за, перші два випадки їх об'єднує те, що граф Ріба є деревом.
І в одному з них або існує критична компонента альфа деякого критичного рівня, такі, така, що її викидання з пляшки Клейна розбиває її на скінчену кількість топологічних дисків. В другому випадку, знову-таки, він можливий лише якщо граф Ріба є деревом, тоді існує регулярна компонента бета певного рівня, така, що її викидання з пляшки Клейна розбиває пляшку Клейна на, два, на дві стрічки Мебіуса. І е, в третьому випадку граф Ріба е, не є деревом, тобто він має цикл, виявляється, що цей цикл єдиний, тоді існує певна регулярна компонента е, рівня. Це така, що е, орбіта С під дією стабілізаторів, викинута з пляшки Клейна, розбиває її на скінченну кількість циліндрів. Насправді ці, ці, ці результат, цей результат не є чимось фантастичним чи абсолютно неочікуваним в тому сенсі, що він тісно пов'язаний з тим, які існують прості замкнуті криві, криві на пляшці Клейна, але він повністю описує саме топологічну структуру, завдяки якій можна потім переходити до спрощення, обчислення відповідних гомотопічних типів стабілізаторів та орбіт функції до простіших або, скажімо так, уже обчислених, бо чи простіші, чи ні, це певною мірою дискусійне питання, але, скажімо так, вже, вже обчислених поверхонь, поверхонь, для яких вже відповідні гомотопічні типи відомі і, обчи... і були проведені розрахунки. Отже, це певні схематичні зображення, вони не, не дуже точні, це чисто, наприклад, проілюструвати, як може виглядати ось цей рівень, комп... критичний компонент рівня альфа на пляшці Клейна. Ось ми бачимо зліва пляшку Клейна, ось цей, ця червона сіточка, це щось, як приблизно може виглядати такий компонент зв'язності лінії рівня. Тут якийсь граф Ріба теж, він дуже схематично мальований і пряма. І так само в випадку, коли ми маємо дві стрічки Мебіуса, ось межа, яка якби ці дві стрічки Мебіуса склеює. Власне,
Пане Богда... Пане Богдане, будь ласка, у вас хвилина.
так, дякую. Я, я думаю, що я зараз да, вкладуся.
Ще.
Дякую. Отже, перша, власне, теорема свідчить про те, що якщо у нас є пляшка Клейна, є функція з класу, граф Ріба є деревом, і, більш того, виконується саме той випадок, коли ми маємо дві стрічки Мебіуса, то тоді пі один орбіти функції розпадається на прямий добуток пі один орбіт обмежень цієї функції на відповідні пляшки, на відповідь стрічки Мебіуса. І дійсно, Кузнєцова та Максименко порахували навіть Яким чином ці пі один орбіти можна, який вигляд вони загальний мають, але давайте зараз не будемо про це, бо часу мало. Власне, тут теж є певний, певний вінцевий добуток, який я, напевно, не буду зараз пояснювати через нестачу часу, але е, уявімо, що я його вам пояснив, і тоді має місце наступна теорема. Коли має випадок, має місце випадок три ствердження один, а саме у нас є певний, певна регулярна компонента рівня і граф Ріба має цикл, то тоді е, можливі два варіанти. Вони неможливі одночасно, це різні варіанти. Отже, або існує певний стабілізатор, елемент стабілізатора, такий, для якого те, що він зберігає ось цю криву С, яка є компонентою зв'язності нашого регулярного рівня, з цього слідує, що цей елемент H зберігає орієнтацію C. Якщо така орієнтація зберігається, в такому випадку існує певне число m, яке може бути тільки непарним, таке, що існує певний ізоморфізм між пі один орбіти та і певною групою G, і вінцево множити на цілі числа по m. А власне в другому випадку, якщо такий, існує такий елемент стабілізатора, який змінює орієнтацію C, то тоді існує власне певний складніший вінцевий добуток, в деталі якого ми не стали зараз занурюватись, який, через який, власне, теж виражається пі один орбіта. І, власне, останнє, останнє, що тут є, це, це певна теорема, наслідок з якої ми вже не будемо обговорювати, а саме, що якщо ми можемо, ми можемо, завжди можемо накрити пляшку Клейна дволисним накриттям гладким, і е, виявляється, що в такому випадку підгрупи, власне, пі нуль S' та пі один орбіти є підгрупами в відповідних пі нуль штрих та пі один орбіти для композиції, яка є з Тора. І це нам дозволяє стверджувати певні речі про групи, отримані на попередній теоремі, саме що вони є відповідними підгрупами в групі, в відповідних групах Тора. Але про це, можливо, говоримо колись з деталями в інший раз. В принципі, це все. Дякую за увагу. Якщо у нас є час на якісь питання, то я можу відповісти.
Дякую велике за доповідь. Прошу, шановні учасники, одненьке питаннячко точно встигнемо.
Можна мені коментар один? Цей, е, Богдан, не соромтеся су- цитувати свою магістерську роботу, там досить непогано написано, і як вступ до вашої тематики було б, напевно, дуже хорошо. Е, Виникало цей і до Колі попередньо теж, напевно, відноситься, у них досить непогані написані саме, ну, оті оглядові питання, що ну, на початку розповідав Богдан.
Дякую, дякую. Дякую.
Так, дякуємо вам.
А, може було, е, можна, да, питання?
Е, Так, давайте швиденько встигнемо.
А, м, чи, чи, чи можна от, е, ну, розглядати от якраз групу дифоморфізмів, от, ну, наприклад, е, пляшки Клейна, е, як е, певне локальне кільце? І
Яке локальне кільце?
е, ну, локальне кільце, в якому, ну, є- мо- можна ввести радикал, і, ну, цей радикал, він е, буде занулятися. Ну, це таке питання, може, може чули просто. Е,
Я не впевнений, що ви маєте на увазі під занулятися, типу, дорівнювати тотожньому дифоморфізму?
Цікавився.
Ну, кільце це означає, як мінімум, ми маємо ввести якісь дві операції, а яка там, що ми там можемо робити, окрім композиції, я не дуже розумію.
М.
Ну, ми можемо, можливо, щось придумати. Тобто, ну, напевно, можна щось придумати, але я, я не зустрічав такого, якщо чесно.
Ну, можна взяти ідеал, е, е, який е, буде, ну, наприклад, розв'язним. Ну, брати степені, на які, на якійсь, е, на якомусь n він занулиться. Чи, чи, чи так не можна?
А, ну, що говорити про ідеали, це дійсно треба на, на дифоморфізмах увести структуру кільця, а на дифоморфізмах.
Да-да-да-да. І тоді, що задача опису стабілізатора зводиться до м, ну, знаходження а- анулятора цього локального кільця. От, і, по-моєму, ну, для кілець може там більш зрозуміліше. Чи...
Можливо, але справа в тому, що якщо ми дійсно розглядаємо, нас цікавлять, власне, дія групи, е, і ця дія групи є композицією, то тут е, я не впевнений, що є якась, є якийсь внятний спосіб ввести другу операцію, яка б е, зробила це кільцем. Якби це було кільцем, то, звісно, задача б значно спростилася, але, да, тут, тут я, я, я не впевнений, що це...
Добре.
Ну, можливо, можна щось придумати, я чесно не знаю.
Я подумаю, якщо, ну, може, сформулюю, напишу вам.
Да, дякую. Якщо щось сформулюєте, буде цікаво.
Дякую.
Дякую вам велике за обговорення. Дякую, пане Богдане, за доповідь вам ще раз. Тож, шановні учасники, рухаємося далі по нашому.
Дякую.